Привіт, друзі! Сьогодні ми маємо восьме грудня і п'ятого, шостого і сьомого відбулися такі цікаві події, коли в глибокому тилу, я так скажу, ворога на Росії, бо це не просто там в тилу Росії, да, або глибоко в Росії, в тилу ворога, почали вибухати аеродроми. І відстань до цих аеродромів надто велика – сімсот-вісімсот кілометрів, хоча ми знаємо, до прикладу, що в нас таких там ракет немає. Чим же ж туди дістали? Я знаю, що ви вже знаєте цю інформацію, ну, я здогадую, що ви знаєте її, тому що за великим рахунком ми не так багато знаємо, вибачайте за тавтологію, чим туди дістали, але можна про це поговорити, бо це цікаво. Не саме не про е, самий апарат, який туди долетів, чи то ракета, чи безпілотний літальний апарат, а про тенденційність. Це дуже важливо. Тому пропоную вам з цим коротенько розібратися. Ви зараз знаходитесь на моєму каналі в YouTube. Я, до речі, вам шалено дякую, що нас уже з вами тут п'ятдесят тисяч. Я сподіваюся, що буде і сто, і сто п'ятдесят, і навіть до мільйона дійдемо, тому що ми тут створюємо з вами україномовну платформу. За це я вам шалено дякую. Хто не підписався, прошу принагідно підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео, написати коментар і поставити лайк. Ви так просуваєте відео вперед, догори, воно потрапляє в рекомендації. І так, поїхали. Сьогодні Резніков зробив цікаву заяву, він прописав це повідомлення у себе у соціальній мережі про те, що за останній період, ну там він каже за тридцять днів, допущено, от тут така сама фраза цікава, допущено сім зразків безпілотних літальних апаратів українського виробництва. Хоча, якщо пригадаємо, десь тиждень, два-три тому ми всі з вами обговорювали фотографію українського безпілотника виробництва Укроборонпрому. Він гарний, з гарною фотографією був, з емблемою. І ми всі тішилися з того, нарешті у нас з'явився свій безпілотний літальний апарат. Але справа в тому, що зараз Резніков говорить не про цей апарат. Він говорить про те, що в Міністерства оборони є спеціальний сайт, де ви можете подати заявку для того, щоб ваш безпілотний літальний апарат купувало Міністерство оборони. Тобто ситуація, яка зараз виходить? Оці сім зразків безпілотних літальних апаратів, як сказав Резніков, допустили не просто до виробництва, ви їх собі там виробляєте. Він зараз говорить не про безпілотники Укроборонпрому чи там державних підприємств, а приватних структур. Ви собі їх виробляєте, ви можете ними тішитися, але для того, щоб у вас їх купувало, наприклад, Міністерство оборони, а саме така процедура зараз вибудовується у, у відносинах приватного бізнесу, який займається виробництвом цих апаратів, і Міністерство оборони, ви повинні пройти сертифікацію, випробування і так далі. Ймовірніше за все, як про це каже сам міністр оборони, але це навіть не ймовірніше, такий факт встановлений вже ним і озвучений, ці літальні апарати зробили приватні підприємці, як пізніше вже повідомили, я вам розкажу про це в кінці відео, одні з журналістів, але не наші, у тісній співпраці з держструктурами ці літальні апарати взяли вже на озброєння, поставили в штат Міністерства оборони і їх використовували. Ну, мабуть, хоча підтвердження тому, що це були історії із вибухами на російських аеродромах, саме українські безпілотні літальні апарати, ніхто не говорить. Про це натякають, але мовчать. Якщо перекласти на просту доступну людську мову про, це, про, про цю процедуру реєстрації, подачі заявок, вашого виробу, винаходу для потреб армії, то нібито все дуже просто. Ви подаєте заявку, проходите сертифікацію. Раніше цей процес займав півтора-два роки, сьогодні там можна це зробити за тридцять днів. До кінця року, сказав Резніков, мають погодити ще дев'ятнадцять заявок на нові безпілотні літальні апарати. І, мовляв, це виглядає все дуже просто. Так, дуже просто, але, ну, як показує наша практика, якщо ви виробляєте безпілотник, він у вас вдалий, ви просто зареєстрували заявку, то навряд чи ви там станете продавцем або постачальником цих безпілотних літальних апаратів для Міністерства оборони. Чому? А здогадайтеся самі. Якось не дуже просто у нас ці процедури відбуваються. Але менше з тим, зараз відбувається і окей. І так повернемося до того, що сталося на Росії. шостого грудня рано вранці телеграм-канал губернатора Курської Народної Республіки Романа Старовойта повідомив, що унаслідок атаки безпілотника, це за його твердженням, в районі Курського аеродрому загорівся нафтонакопичувач. Постраждалих не було, пожежа локалізується, усі спецслужби працюють на місці. Мовляв, все суперово. Але Курськ Східний, так називається цей аеродром, який розташований недалеко від Курська, за сім кілометрів саме від цього місця, міста, перепрошую, і за сто кілометрів від кордону, якщо брати по прямій, він близько. Ну, загалом сто кілометрів це за мірками війни не так далеко. Якась там ракета системи Земля-Земля С триста, яку, от, наприклад, росіяни там переробили і ними гатять із Білгородської області по Харкову. Звісно, що і ми теоретично могли б таке зробити. Ну, мені так видається, що, мабуть, це було таке не ракета С триста, а було щось інше, як каже сам Старовойт, то, мабуть, це був безпілотник. Хоча, знову, який він не уточнює. Втім, знаєте, Курськ не так далеко від кордону, наголошую ще раз, а вже більш цікава історія сталася на аеродромі Енгельс, який розташований далі набагато, за майже вісімсот кілометрів від кордону з Україною. І він знаходиться у Саратовській області. Я от зараз на цій карті, яку показую, можу просто продемонструвати оцю саму відстань, яку подолали якісь апарати. Ну так от, як стверджують уже самі пізніше російські ЗМІ і Міністерство вбивства Російської Федерації, два російські літаки за рахунок внаслідок удару безпілотниками, саме літаки Ту дев'яносто п'ять зазнали серйозних пошкоджень. Ту дев'яносто п'ять – це російський та радянський бомбардувальник, ракетоносець, і вони здатні нести кожен до шести ракет. Саме ці літаки Росія використовувала і залучала до масованих ударів по Україні. Зокрема, цими ж літаками атакували крилатими ракетами, точніше з цих літаків крилатими ракетами Дніпро, Івано-Франківськ, Луцьк, Одесу та інші міста України. Вони справді дуже небезпечні. Ми про це знаємо не по розмовах, а вживу. На жаль. І так, це був перший аеродром, аеродром, який називається е, Енгельс два. І знаходиться він, зафіксуємо, біля Саратова, в Саратовській області. А от другий знаходиться біля Рязані, це Дягілєво. На авіабазі Дягілєво є також різні літаки, Ту дев'яносто п'ять, про які я вам говорив, різними модифікаціями, Ту двадцять два, Ем Зе, Ту сто тридцять чотири, Ан двадцять шість, але я вам хочу сказати, це не настільки важливо, там не будемо модифікувати, і мені зараз вам головне повідомити не про те, що там стояло, а про те, що там стоїть багато і з нього стріляють по Україні. І це так. І оцей аеродром Дягілєво, перепрошую, Дягілєво, знаходиться на відстані сімсот кілометрів від кордону з Україною. Туди Ес триста не долетить, тому швидше за все, як ви бачите з цієї карти, туди також щось долітало, що довго жужжить, якого не видно. Чому не видно? Тому що ну, якось так сталося, що протиповітряна оборона Російської Федерації не спрацювала взагалі. І це, на перший погляд, може видатися нам дивним, але вказує, що росіяни не готові до таких атак. На відміну від нас, коли ми активно збиваємо безпілотні літальні апарати, які Росія закуповує в Ірану. Нібито вони в них закінчилися, але от останні два дні, і от буквально і сьогодні також ми фіксували вибухи в Одесі, в інших регіонах. Безпілотні літальні апарати збиваються, в нас є чим збивати, зенітні ракетні установки, протиракетні установки у нас модернізуються, облаштовуються нічними прицілами і так далі. Тобто Україна навчилася з цим боротися, вона знає, як знищувати. А от на Росії, ну, навіть не здогадувалися, що безпілотні літальні апарати можуть туди залітати, бо принаймні нам їх не так багато поставляли. Є байрактари, але це не та історія. Тут саме говориться про ті безпілотники, які залітають і там знищують літаки, а назад не повертаються. Це їхнє основне завдання. У день прильоту по аеродрому Дягілєво з'явилися і фотографії, супутникові знімки, що ж там врешті-решт сталося. Оці знімки оприлюднив старший співробітник Дослідницького інституту зовнішньої політики у Сполучених Штатах Америки Роб Лі у себе в Твіттер. На знімках дуже чітко було видно місце вибуху біля російського бомбардувальника Ту двадцять два Ем три. Ймовірно, літак зазнав пошкодження, і Лі стверджує, що бомбардувальник був озброєний ракетами Х двадцять два саме в той момент, коли стався вибух. Звісно, можна піддати сумніву цю інформацію, втім, розмова про це вона вже цікава, тому що саме цими літаками Були ем, запущені ракети по Україні. А вже сьомого грудня, після удару безпілотниками, який стався шостого грудня по авіабазі Дягілєво під Рязанню з Росії, з неї зникли щонайменше дев'ять стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М. Ну ви теж скажете, ну, боже мій, яка дурниця, ну зникли, так зникли. Ні-ні, друзі, я теж спочатку так думав, ну зникли, та зникли. А це означає, що їх звідти забрали, тому що їх там не можуть захистити. І от, власне, знову ми повертаємося до теми, а що ж це за апарати? Я, в принципі, вам дещо обмалював цю історію, лише додам таких е, пікантних, як я люблю говорити, моментів. Справа в тому, що буквально сьогодні видання «Політіко», це така жовта політична преса на Заході, ну, з якою за великим рахунком не рахуватися не можна, бо туди інколи зливають цікаву інформацію або засовують дезу. І от на мене одну дезу туди засунули. Зокрема, «Політико» у своїй статті повідомляє, що нібито були використані для удару по двох аеродромах, які знаходяться на відстані сімсот-вісімсот кілометрів, фактично глибоко в тилу ворога, безпілотні літальні апарати, модифіковані дрони-розвідники Ту сто сорок один «Стриж». Це ще зразки радянські, мовляв, нічого в Україні не придумали, і це все, мов, фігня, і там нічого не придумають. Ну і справді ці дрони-розвідники можуть літати на відстань до тисячі кілометрів, і навіть говорять, що нібито Укроборонпром, коли представляв безпілотник, то саме його і модифікував. Можливо так, але поряд із тим сьогодні з'являється повідомлення в іншому виданні, також поважному, серйозному, Financial Times, що ні-ні, то були не стрижі і не бойові качки, а то були безпілотники, які були розроблені, ну от справді те, про що говорив я на початку, приватним українським бізнесом та державним концерном Укроборонпром. Ну, можливо так, можливо ні. Financial Times також посилається на джерела, які він має в Україні. І тут не можна не зважити на цю інформацію, тому що це джерело, яке не афішується, але яке, яке є українським, говорить, що такі атаки можуть повторюватися. І вони будуть сягати навіть Сибіру. І це означає, що Росія буде стояти перед проблемою формування своєї воєнної концепції. Вона фактично муситиме переглядати її. Це показує дуже серйозні проблеми з її протиповітряною обороною. Ну а пропагандисти на ютуб-каналах, в ефірах прямих, де розповідають про мощь Второї армії міра, почали говорити наступну фразу: «Не дай Бог на Москву прилетить».
Что когда, не дай бог, прилетит по Москве где-нибудь, мы не сказали, ну и что?
Прилетить, відповідаю я і всі ми.
Если дотянулись до Енгельса, значить дотянуться і до Москви.
Если дотянулись до Энгельса, значит, есть угроза, что дотянутся и до Москвы.
А більше того, друзі, я вже, мабуть, вам повідомляв, та й не тільки я, а й інші мої колеги, про те, що чимало військ забрали з-під Москви, і протиповітряну оборону забрали, і ракети С триста, системи С триста зараз забирають із Сирії, а Ердоган навіть готується до наземної операції і подейкують, що він передав Путіну, щоб той не вмішувався. А Путін, звісно, не вмішуватиметься, тому що в нього своїх проблем вистачає. Навіть і цих, що пов'язані із загадковими вибухами на аеродромах, які знаходяться на відстані сімсот-вісімсот, а то будуть і дальші кілометрів від кордону з Україною. Це дуже глибокий тил Росії. Ну і на завершення додам, що влада України офіційно не підтверджує, точніше повторюся, тому що я говорив це на самому початку, що удари дронами завдавалися українською стороною. Стопудово нас там нет, так як їх тут нет. Ми до цього не причетні, але тепер вони бояться і вони в паніці. Ну, буквально сьогодні ввечері, перед тим, як писати відео, знову лунали сигнали повітряної тривоги, були вибухи в Одесі, як я вам говорив, була ймовірність запуску ракет, яких на Росії стає все менше, так вони там ще є. Але це означає, що хід війни суттєво змінюється. Мені, звісно, дуже прикро, що лише через десять місяців після початку широкомасштабного вторгнення такі безпілотні літальні апарати почали з'являтися в Україні. Про це підтвердив міністр оборони Резніков. Він не говорив, що саме вони були використані для атак по Росії, але натякає на це. Як буде далі, будемо бачити. Мені дуже хотілося б, аби це виробництво було набагато швидшим, а погодження було також некорупційним. Це дуже важливий елемент. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у мене під цим відео, пишіть у моїх соціальних мережах, підписуйтесь на них, посилання ви знайдете під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!